Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили близько 60 виїздів для надання допомоги на місцях дорожньо-транспортних пригод. Вода знову забирає життя мешканців області. На Івано-Франківщині стартувала літня школа з безпеки життєдіяльності для юних рятувальників. Прикарпатські піротехніки кожного дня працюють на деокупованих територіях нашої країни. Ледь не щодня на дорогах Прикарпаття трапляються дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких травмується багато людей. Тільки з початку цього року прикарпатські надзвичайники здійснили більше шести десятків виїздів для надання допомоги на місцях ДТП, під час яких було врятовано 14 людей, травмовано 186, з них 26 діти. Зокрема, 13 червня на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що на автодорозі в селі Гвіздець трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів. До місця події оперативно прибули рятувальники, які деблокували постраждалу особу з понівеченого транспортного засобу та передали медикам. Також 11 червня на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що на автодорозі Долина Хуст у селі Вишків трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля. На місці ДТП рятувальники деблокували постраждалу особу з понівеченого транспортного засобу та передали медикам. Трагічний випадок стався і 9 червня на автодорозі Мукачево-Львів. Там трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля. За попередньою інформацією, внаслідок ДТП загинула водійка транспортного засобу. На всіх місцях ДТП рятувальники проводили також заходи щодо від'єднання клем акумуляторної батареї, щоб запобігти виникненню пожежі. Більшості дорожньо-транспортних пригод можна було б уникнути, якби учасники дорожнього руху були більш обережними та не нехтували застереженнями та правилами дорожнього руху. Головне управління ДСНС України у Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху. Вже третій рік поспіль у Дубовецькій територіальній громаді проводиться літня школа безпеки життєдіяльності, яка функціонує у формі табору та проводиться з метою навчання дітей діям у різних надзвичайних ситуаціях. Дана літня школа організована завдяки співпраці керівництва Головного управління ДСНС України в області, голови Дубівецької територіальної громади Павла Андрусяка.
Важливою особливістю цієї літньої школи є те, що Ми надаємо практичні навики нашим дітям, як вести себе в складних, екстремальних, надзвичайних ситуаціях, як дати допомогу собі, як надати допомогу друзям, членам сім'ї, тобто людям, які знаходяться поряд. Треба сказати, що основне, чого ми хочемо досягнути в цій літній школі, це надання дітям практичних навиків, як вести себе в складній ситуації. І дуже важливо, що сьогодні з ними працюють найкращі фахівці і Державної служби надзвичайних ситуацій, і поліції, і екстреної медицини. Тобто ми говоримо про те, що найкращі фахівці сьогодні, які є в області, дають найкращі навики, вміння, як себе повести в надзвичайній ситуації.
Учасники школи, а це майже 300 дітей, серед яких і діти рятувальників віком від 7 до 16 років, будуть відпочивати та опановувати ази рятувальної справи. В цьому році планується проведення 3 табірних змін. Після завершення кожної всі учасники відвідають клас безпеки Головного управління ДСНС в області. Після офіційного відкриття загони дітей розійшлися на локації рятувальників, де їх чекало багато конкурсів, цікаві та корисні показові виступи, практичні заняття зі всіх тематик та, звичайно, фото з рятувальниками. Впродовж тижня учасники літньої школи безпеки життєдіяльності навчалися та відпрацьовували дії при надзвичайних ситуаціях різного характеру в умовах пожежі, хімічного або радіаційного забруднення, вивчили та закріпили правила поводження на водоймах. Також особлива увага дітей була приділена поводженню з вибухонебезпечними предметами.
Сьогодні піротехніки розповідали про свою роботу. Я навіть спробувала знаходити металошукачем небезпечні предмети. Якщо натрапиш на небезпечну знахідку, то обов'язково подзвони в 101, знайди дорослих та ніякому разі не чіпай цей предмет.
А також вони навчилися надавати домедичну допомогу. І у цьому всьому їм допомогли професійні рятувальники Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області та інформаційні матеріали, розроблені ДСНС та ЮНІСЕФ Ukraine в рамках кампанії «Літні пригоди без шкоди». Програмою школи також передбачено проведення майстер-класів, навчань, тренувань, тематичних конкурсів, квестів, тренінгів, а також культурної та екскурсійної програми. По завершенню літньої школи усі учасники здали підсумковий залік, в ході якого на практиці показали всі елементи, які вивчили за тиждень. В умовах сьогодення наші діти як ніколи потребують необхідних знань, умінь та навичок для дій у різних надзвичайних ситуаціях. І ми робимо все можливе, щоб цього їх навчити. Збереження здоров'я та життя наших дітей – незмінний пріоритет ДСНС.
Все більше мешканців Прикарпаття не зважають на неодноразові застереження рятувальників щодо дотримання правил безпечної поведінки під час відпочинку на водоймах. І такий відпочинок досить часто, на жаль, Закінчується трагічно. З початку року на водоймах області потонуло 13 людей. За минулі вихідні вода забрала життя ще одного мешканця Прикарпаття. З початку місяця статистика, на жаль, невтішна. 24. Саме така кількість людей загинула на водоймах України впродовж перших тижнів літа. Серед загиблих п'ятеро дітей. Від початку року цей показник сягнув вже 415 осіб, у тому числі 27 дітей. Для того, щоб запобігти таким трагедіям та нагадати людям правила поводження на водоймах, працівники служби порятунку Прикарпаття щодня проводять рейди місцями масового відпочинку людей. Вони спілкуються з відпочивальниками і в доступній, цікавій формі розповідають їм про життєву необхідність дотримуватись правил поводження на берегах водойм, наголошуючи на тому, що домінуючою причиною нещасних випадків на воді є саме нехтування громадянами елементарних правил безпечної поведінки. Найвідповідальнішими серед відпочивальників є ті, які прийшли на водойму з маленькими дітьми. Вони кажуть, що розуміють ризик, пов'язаний з перебуванням дитини біля води, тож пильно стежать за своїми дітьми, не випускаючи їх з поля зору ані на хвилину. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців краю дотримуватись правил безпечної поведінки на воді. Отже, якщо ви будете уважнішими й обережнішими та завжди будете дотримуватись вище вказаних правил, відпочинок на воді принесе вам лише радість та задоволення. Купайтеся на здоров'я!
З початку повномасштабного вторгнення піротехнічні розрахунки Головного управління ДСНС Івано-Франківській області провели 26 ротацій. Це були області Київська, Херсонська, Харківська, Миколаївська і Донецька. За цей період вони отримали 1626 заявок та знищили 5934 вибухонебезпечні предмети. Ними було обстежено площу 2655 гектарів. Це дуже велика площа, і ми розуміємо, що за цією цифрою стоїть чиєсь життя.
Повернулися тиждень назад з Донецької області, виконували завдання по розмінуванню населених пунктів, сільськогосподарських угідь, працювали по різних заявках, були випадки детонації БК, були випадки підриву домашніх тварин, також проводили розмінування церкви, кладовища. За собою вони залишають практично все розрушене, жодної інфраструктури за собою вони не залишають, все знищують, як житлові будинки, так і промислові приміщення, господарства, водопроводи, газопроводи, все вони знищують. Найчастіше стикалися це ми з реактивною системою залпового вогню, дистанційного мінування.
Найчастіше гранати, ручні гранати, що такого типу, як F1 і оця РГД-5. Так само є от такі підствольні гранати багато знаходять.
Ну, тут теж складність у тому, що вона не є великих розмірів і її дуже важко замітити. Проте за допомогою пошукових приладів виявляємо, теж переважно знешкоджується на місці.
Роботи вистачить, скажу так, ще на багато років вперед. Практично кожен день ми працювали, крім неділі. Кожен день у нас були вибухонебезпечні предмети, які ми знищували.
Всі розуміють, що тільки тоді життя повертається туди, коли обстежать піротехнічні розрахунки територію. Тоді можна вже приступати до посівних компаній, можна подавати електроенергію, так як в першу чергу вони обстежують лінії електропередач, потім поля, які необхідно засіяти чи обробити.
Емоційно також під кінець ротації вже, звичайно, хочеться додому, хочеться до близьких побачити, але ми віримо в перемогу і віримо, що все буде добре.
В Україні вже понад 10 років тривають бойові дії. Із них вже більше 2 років точиться повномасштабна війна. І навіть якщо декому із нас може здаватися, що його населений пункт знаходиться достатньо далеко від зони бойового зіткнення і якоїсь особливої небезпеки у них немає, то це не зовсім так. Під час активних бойових дій проконтролювати обіг стрілецької зброї та вибухонебезпечних речовин дуже важко. Зумисне чи випадково така зброя та вибухонебезпечні предмети можуть опинитися у будь-якому несподіваному місці. Тому закликаємо усіх батьків провести профілактичні бесіди зі своїми дітьми про небезпеку, яку можуть нести випадкові незнайомі знахідки. Бережіть себе і своїх близьких та вірте у перемогу України. Шановні друзі, в Україні тривають повномасштабні бойові дії, тому стрілецька зброя чи будь-які інші вибухонебезпечні предмети можуть випадково або навіть умисно потрапити в будь-який куточок України. Тому при виявленні небезпечних чи підозрілих предметів одразу викликайте спеціальні служби. Це може врятувати чиєсь життя.